Кінцевою метою в цій війні має бути деокупація Криму, але як теоретично взагалі вона можлива, розуміючи, наскільки ну, важко було з Криму вийти, ну якось росіянам це вдалося, це ще ми колись з'ясуємо, але зайти туди так само дуже складно. Не, ну, чесно сказати, небагато є прикладів, окрім там блискучого другого зимового походу, ось як насправді через саму географію легко деокупувати цей півострів.
Ну, дійсно, історично, історично захопити Кримський півострів було дуже складно, і це підтверджує і Кримська війна, і Друга світова, і громадянська війна в Росії. І це дійсно проходить завдяки географії, особливо на, на південній частині Кримського півострову. Ну, хочу нагадати, що в Кримську війну, маючи домінування у силах на морі чотири до одного і з, у силах а, а, сухопутне угрупування п'ять до одного до, до військ Російської, Російської імперії, оці союзники англо-французькі, вони захоплювали а, Севастополь фактично на протязі, вели осаду на протязі трьохсот п'ятдесяти діб. От, тобто, ну, є така складність. Зараз дійсно багато чого помінялося. Змінилась зброя, змінилося, змінилося оперативне мистецтво. От, зараз, в принципі, перевагу на полі бою має той, хто має інформацію, хто має більш технологічну зброю. Тобто ці якісні показники, вони іноді перевищують кількісні. Тому що ну, кількісно нам ніяк не перевищити Російську Федерацію. Ну, першим етапом звільнення Криму буде, звичайно, звільнення окупованих територій півдня України, тому що через ці території фактично вона буферна зона для того, щоб туди зайти. Ми розуміємо, що, ну, в принципі, основу цих сил звільнення будуть складати сухопутне угрупування, от, і авіація. От. Ну, особливо по авіації нам складно зараз, тому що, ну, в принципі, Росія має, опять же, домінування як і в, і в кількості, так і в якості цих літаків. І це якраз обумовлює наші постійні запити до партнерів надати нам винищувач багатофункціональний чотири плюс, чотири два плюса. Ну, першим етапом, опять же, буде звільнення, контрнаступ, я думаю, на півдні України, для того, щоб позбавити супротивника оцього коридору, яким він зараз володіє. Ми знаємо, що там багато побудували росіяни фортифікаційних споруд.
Сил там також сконцентрували багато, але зараз потихеньку ці сили вони підтягують на схід, тому що там ці сили їх супротивники катають. А резервів у Росії небагато, тому що стягнули вони вже на територію України дев'яносто сім своїх боєздатних сил сухопутних, причому з чотирьох округів, всіх чотирьох військових округів. Тобто діє і західний, і південний, і центральний, і навіть східний округ. Тобто це оцей далекий схід. Оці от славнозвісні бригади морської піхоти, які були знищені, ну, сто п'ятдесят п'ята під Вугледаром, вона базується у Владивостоку. Є ще одна сорокова, вона базується в Петропавловську-Камчатському. І от вони там зараз з рештків цих бригад сліпили нібито одно там з'єднання, воно продовжує воювати. Тобто перше це південь Криму, а потім, ну, потім яким, ну, буде, будемо дивитися, як це робить по самому Криму. Там перебування сил, яке забезпечує їх домінування, воно здійснюється в окремих місцях. Це авіація, ми знаємо, це надводні кораблі. Доступ до цієї інформації є. Я думаю, що за наявністю високоточного дальнобойного оружия, зброї, яка дійсно працює, значить, ну, якимось чином можливо супротивника цієї переваги позбавити. Однозначно буде потрібно наші військово-морські спроможності, тому що, ну, потрібно буде проводити рейди морської піхоти з моря по захопленню критичних ділянок місцевості, островів, кос і так далі. І що саме важливо, що після повернення контролю, наприклад, в тому же Приазов'ї, потрібно безпосередньо відразу брати під контроль наші порти і наші територіальні води. До речі, вчора знаємо, що Верховна Рада денонсувала оцю угоду з Російською Федерацією по Азовському морю. Зараз у нас автоматично ми вимагаємо там дванадцятимільну зону а, територіального моря, а, ну і так далі. От, тобто це потрібно брати під контроль. А ну, треба думати, як оці військово-морські спроможності, катери, а, морську піхоту, артилерію а, перекидати, ну, от, туди, тому що все там було знищено під час захоплення в лютому, березні. А, от. Ну, а потім вже дивитися, я думаю, що це буде таким проміжковим етапом між тим, як працювати по Криму. А, опять же, Крим, він, його логістичний хаб – це Кримський міст. От, по Кримському мосту до Жовтня місяця доставлялось дуже багато ешелонів з технікою, з особовим складом. Ну і ми пам'ятаємо, що вже є варіант, як позбавити цієї спроможності. От, до речі, там двадцять четвертого лютого тільки вони закінчили ремонт а, своєї автомобільної дороги, але ще буде тривати декілька місяців ремонт залізничної цієї от гілки, яка пошкоджена була. Ну от, в принципі, є, є такі больові точки Кримського півострову. Я думаю, що вони якраз будуть взяти для основу для атаки і дивитися, як це можливо зробити. Але, опять же, той самий генерал Буданов, він казав, що будуть задіяні а, також механізми інші, політичні, дипломатичні, для того, щоб Кримський півострів прийшов під наш контроль. Но я думаю, що, опять же, у разі вдалого контрнаступу на півдні в звільненій території, це буде дуже серйозним деморалізуючим фактором для супротивника. І там, можливо, інші варіанти. А от, ну, військовий він має плануватися і враховувати оці позиції, які я сказав.
І так, ще спитаюся коротко, ваша оцінка, чому так таких нищівних втрат зазнали, за оцінками, зокрема, британської розвідки, елітні частини морської піхоти Російської Федерації під Вугледаром? Як сталося, що вони настільки бездарно втратили е, десятки одиниць, щонайменше, техніки, і очевидно, що йдеться що про тисячі втрат в поранених і вбитих?
Тому що вони діють шаблонно, розумієте, це не перший склад, це не саме а, такі підготовлені військовослужбовці. Вони дійсно набрали людей, я думаю, не дуже добре їх підготували. Була у них якась техніка. От вони вистроїлись такі красиві колони, як на парад, і пішли. Ну, у нас, видимо, були дані розвідки однозначно, і за, за рахунок оцих даних був забезпечений такий дуже сконцентрований високоточні удари. Якраз і вона була знищена, деморалізована фактично. Це, це шаблонне, це, це шаблонне ведення бойових дій за лекалами Другої світової війни.